Всім привіт! В цьому відео розпаковка і короткий огляд клавіатури Real-El Comfort 7070. Замовляв її на розетці. Прийшла в стандартній коробці. В комплекті гарантійний талон, гарантія 1 рік. Дехто скаржиться, що в талонах нічого не відмічають. Зараз всі гарантії здійснюються по чеку, тому зберігайте його. Інструкція українською і сама клавіатура. Виглядає вона на свої гроші досить непогано. Пластик, з якого зроблений корпус, має фактуру дерева. Знизу є гумові ніжки. На жаль, кут нахилу клавіатури регулювати не можна. Підсвічування таке, як на картинці. Як і писали у відгуках, дійсно є сліди фарби на білій частині клавіш. Можливо, так і задумано, але виглядає так собі. В плані звуку вона не тиха, але все пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати її з клавіатурою за 100 гривень, то звучить вона приємніше. Підсвічування має три рівня яскравості. Також ще є окрема кнопка для вмикання і вимикання підсвітки, але це зайве, як на мене. В цілому клавіатура більше підійде для людей з великими руками. Клавіші доволі великі. Після стандартної клавіатури це трохи незвично. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем.